Він може зробити на місці, наприклад, я з маленького міста Ковеля, і я реально розумію, що у мене в Ковелі немає що робити. Для того, щоб культурно розвиватися, людям немає куди піти просто. Ми хотіли залучити усіх людей, у нас немає ніяких вікових обмежень, це можуть бути і бабусі, і маленькі діти, тобто це залежить лише від їхнього бажання. І мені здається, це дуже чудово вирішує проблему Богдана, як об'єднати сусідів і познайомити них. Тобто ми можемо приходити цілими сім'ями і створювати якісь свої вистави, постановки і так далі.
Прокурора грають в театрі.
Метою нашою це було висвітлити соціальні проблеми за допомогою різних там п'єс, вистав і так далі, і культурно просвітити людей, тобто зайнятися культурною освітою людей, тому що кафе і різних барів у нас вистачає, а що робити там в неділю, щоб культурно допомогти розвиватися нашим людям, ми не знаємо поки.
Основними заходами такого театру, звичайно, будуть якісь театральні постановки, можливо, стендап, якщо хтось вміє гарно жартувати. Тобто в кожного буде можливість самовиразитися. Про терміни ми ще не знаємо, залежить від кількості людей, яка захоче взяти участь в нашому проєкті. Взагалі планується, аби це була хоча б одна вистава на місяць, але, звичайно, якщо буде багато людей, багато бажаючих спробувати себе, то це може бути декілька вистав в один визначений день або вже прям цілий репертуар з датами, там декілька вистав на тиждень, наприклад. Звичайно, цьому проєкту потрібен відповідальний, так як ми з Настею поки що живемо в Києві і не дуже плануємо повертатися, <laughs> нам потрібно закінчити навчання.
Розкішно.
То зрозуміло, що потрібно знайти людину, якій би ми могли довірити наш проєкт, яка б керувала ним, підбирала людей. Як ми будемо моніторити результати нашого проєкту? Це, звичайно, звичайний спосіб анкетування, але двох цільових аудиторій: тих, хто виступає, і тих, хто приходить на вистави. Ті, хто приходить на вистави, ми їх не будемо обтяжувати тяжкими нудними запитаннями чи анкетами, чи якимось голосуванням. Просто вам сподобалось — ні, вам було цікаво — ні, і яку виставу ви хочете побачити наступною. І так само ті, які виступали, як вам виступали, що б ви хотіли вдосконалити, як ви себе відчували, чи підійшла вам роль, ну і такі інші запитання. Що нам для цього потрібно? Люди. <laughs> Багато, дуже багато людей. Нам потрібно дві команди, ну, організатори, перш за все, і глядачі. Потрібно приміщення, але в маленькому місті, я думаю, з цим немає проблем, тому що всі один одного знають. Можна домовитись або з будинком культури, або з якоюсь школою, або з якимось культурним центром. Потрібні невеличкі фінанси для обладнання, можливо, для костюмів. В принципі, все. Але, звичайно, є ризики, вони з іншої сторони. Ні?
Воно впаде.
Ризиків немає.
Це ризиковано, так?
Ризик в тому, щоб ми не глянули.
Ризиками можуть бути взагалі не дадуть грошей на цей проект, але їх завжди можна знайти.
На мікрорайончик.
Ризики, незацікавленість або пасивність людей. Тобто ми можемо сказати, в нас є такий проект, приходьте, беріть участь, виступайте в виставах, але вони можуть не прийти, бути незацікавленими. Тому ми залишаємося оптимістами і все ж таки деякі люди прийдуть. Можливо, після першої вистави, тобто люди побачать, як це все проходить, як це все відбувається, після цього вони захочуть до нас залучитися. Які там ще
Вечіршність проекту, тобто, можливо, людям це реально набридне, а можливо, вони взагалі не будуть зацікавлені, і в один момент просто люди перестануть туди ходити, і це також реально можливо.
І що тоді, от, ну?
Мається на увазі, що цей проект може бути не вічним, тобто не може, що буде декілька вистав, що буде декілька вистав, наприклад, вони зроблять пару вистав на місяць і все, проект
Нічого вічного.
Клас!
закінчиться. Таким чином треба просто моніторити проект і дізнаватися, що людям
Невічний клас.
Чи розповісти про форум театр, так?
цікаво, що б вони хотіли змінити, що б вони хотіли бачити.
Вони не про форум.
Для того, щоб уникнути ризику.
Я взагалі не про зараз не питання.
Угу.
Ти думаєш, вони
Питання.
Хочеться дізнатися.
та пересідати?
Взагалі, ну, можливо, чому ви, ну, ви дуже цікавитесь театром, чому ви вирішили робити такий проєкт? Ну так, давайте по черзі зробимо.
Я можу відповісти на питання.
Ну, <laughs> тобто відповідь на питання мої.
Чому цікавий цей проект? Тому що я сама брала участь в такій ініціативі раніше, і це дуже гарно знайомить, можливо, людей один з одним. Це дуже гарний спосіб залучити сім'ю в вихідний день до якоїсь діяльності, крім походу в парк або походу на річку, на шашлики чи ще щось. Це дуже гарний варіант залучити інших маленьких дітей, дорослих, бабусь, дідусів, яким немає взагалі чим зайнятися, крім сходити в бібліотеку, сходити на базар, в магазин і посидіти на лавці. Мені здається, це дуже цікава альтернатива і для України, для нашого менталітету театр – це щось таке високе, величне, класичне, не знаю.
А він має бути близьким і зрозумілим.
І можна просто людям показати, що це насправді
Так. Не академічний.
Не академічним.
може кожен з нас стати актором.
Це правда. Це просто в мене кілька питань. А чи є у вас якісь, ну, певні знання у цій сфері? Тому що, ви розумієте, це дуже круто, але ну, аматорство і самодіяльність, вона буває дуже різна і дуже, якби, недобре, коли вона дуже погана. Будь ласка, Якби не треба плодити погано.
Клас.
Насправді у нас є ідея, але це зрозуміло, будемо шукати команду. І саме в цій команді будуть професіонали, які зможуть навчити інших.
Та ні,
Можливо, це не будуть лише професіонали.
Вот, первый, приглашайте.
Да.
Пока не сбежала.
Так що є у вас?
Так, звісно. Зрозуміло, що що попало, тому що будуть люди, які скажуть, що те, що попало, і тоді.
Справа не в тому, що ні, можна я поясню? Справа не
Художественный руководитель.
Не в тому, що
Настя, дай, пожалуйста, сказать, реально.
Вона професіонал в цій
Та ні, не професіонал, я хочу сказати.
Що за наріз?
Театральные постановки, но вот только сейчас я проходило в голове, что они ходят туда приходит человек, чтобы разговаривать. Нет, такие постановки нужно выносить на открытое пространство. У нас есть, я понимаю, что посоветую, конечно, там я взрослые, бородатые, иногда можно и послушать, но выносить на открытое пространство. У нас есть ТРЦ «Фабрика», есть сцена, где можно эту постановку провести, где ее можно провести, это вот для опыта. И потом уже собравшиеся люди смогут вступить в дискуссию, а как вы к этому относитесь?
Гірше, коли говорять з піднятою рукою, це жестяк, що вони збираються.
Я про елементарні речі, про техніку, про мовні вправи, про тренінги.
Це жестяк.
А не про
Це не приведи Господи, ну типу. Але бачиш, це дуже така атмосфера, що атмосфера дуже така дружня і, ну, типу, що вони терплять, ну, бачиш.
Okay, thank you very much, Nastya and Nadia. We have only three more to go. Next.